Що свідчить у нас відповідно розписочка на дванадцять тридцять Райффайзенбанк надіслав повідомлення про те, що вони е, договору надати
Телефон подключен.
у цій справі. Так, встановлюється особа, будь ласка, Посталенко Тетяна Тимофіївна. Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Постеленко Тетяна Тимофіївна,
Дата народження, де ви проживаєте?
п'ятдесят дев'ятий рік народження, е, місто Вишневе, Святоюрівська, тридцять, квартира сімнадцять.
Добре. Де ви, ви пенсіонерка вже чи працюєте?
Так.
Так, пенсіонерка чи так?
Пенсіонерка вже шість років.
Пенсіонерка. Добре.
Е, не працюю, а пенсіонерка другий рік.
Сідайте, будь ласка. Встановлюється особа представника.
Адвокат Чигринов Антон Вячеславович, двадцять другого нуль сьомого сімдесят восьмого року народження, діє на підставі договору про надання правової допомоги. Місце здійснення адвокатської діяльності місто Київ, маршал Рибалка один, місто Київ.
Угу. Знаходиться ваш ордер в матеріалах справи.
Так, там, там.
І договір. Сідайте, будь ласка.
Я продіваю.
Встановлюється особа відповідача Посталенко Володимир Миколайович. Називайте.
Костеленко Володимир Миколайович, п'ятдесят сьомого року народження, місто Вишневе, вулиця Свято-Юрівська, тридцять, квартира сімнадцять.
Добре. Сідайте. Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суду судової палати цивільних справ Апеляційного суду Київської області в складі головуючого судді Сушко, суддів Кулішенка, Лащенка, прес-секретарі Волинець. Роз'яснюється право відводу. Будь ласка, Тетяна Тимофіївна, як представник, є відводи складу суду?
Немає.
Немає, немає.
Відповідач?
Немає.
Відповідач немає, відводів не заявлено. Сторони, вам роз'яснюються процесуальні права та обов'язки. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання про відводи, давати усні та письмові пояснення, подавати судові міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, не заперечувати проти клопотань, доводів міркування інших осіб, користуватися правовою допомогою, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Також маєте право прослуховувати запис фіксування СД технічними засобами, подавати зауваження з приводу неправильності чи неповноти. Так, Тетяна Тимофіївна, вам права та обов'язки зрозумілі?
Розумію.
Зрозумілі. Адвокат?
Так.
Зрозумілі. Відповідач?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Судом на обговорення ставиться питання про можливість проведення засідання відсутності не з'явившогося позивача Райффайзенбанк Аваль, який на сьогоднішній день проте під час слухання справи повідомив належним чином, про що свідчить зворотнє повідомлення. Тетяна, Тетяна Тимофіївна, ваша думка, можливо розглядати?
Я вважаю, що можна розглядати.
Можливо. Адвокат?
Так, вважаю за можливе, це друга неявка.
Можливо. Добре.
Можливо.
Можливо.
Суд, порадившись на місці, ухвалив проводити розгляд справи в присутності не залучується позивача, який належним чином повідомлений про виникнення розгляду справи. Клопотання, будь ласка, Тетяна Тимофіївна є, адвокат.
Так, є, ваша честь. Е, Прошу долучити до матеріалів справи е, доказ, який не був отриманий на е, суді першої інстанції, оскільки він отриманий тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, і він е, безпосередньо е, стосується е, обов'язковості.
Називайте, що це за доказ і
Е, так, це націона-, Тетяна Тимофіївна е, написала е, заяву до Національного банку України для того, щоб їй надали роз'яснення, що таке меморіальний ордер, по суті. Банк.
Роз'яснення Національного банку, правильно?
Так, це роз'яснення Національного банку. Е, вказані роз'яснення також вказувалися в суді першої інстанції, вони є в запереченнях до апеляційної скарги. Також я на них звертав увагу суду, однак судом чомусь вони не були прийняті до уваги. Е, окрім того, не був витребуван, е, не були витребувані ніякі документи, а в тому числі і меморіальні документи, які стосуються безпосереднього е, да, підтвердження факту.
підтвердження факту отримання, отримання коштів
Да. Судом першої інстанції це ігнорувало, ігнорувалося. А відпові-, позивач, банк, заперечував проти такого доказу і е, вказував на те, що всі документи знищені, і він не може надати таку змогу. Однак у відповіді е, Національного банку вказується, що термін зберігання вказаних доказів є п'ять років після погашення кредиту. Тобто, е, прошу долучити дане клопотання, воно да, до матеріалів справи, да, із поясненнями.
до матеріалів справи. Зрозуміло. Е, Судом на обговорення ставиться заявлене клопотання. Тетяна Тимофіївна, ви підтримуєте клопотання вашого?
Ну так, це я, я зверталася до Національного банку.
Підтримуєте. Представ... Відповідач, ви підтримуєте щодо долучення? Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити заявлене клопотання, приєднати до матеріалів справи е, роз'яснення Національного банку України. Ще якісь є у вас?
Так, є, ваша честь.
Будь ласка.
Під час, знову ж таки, засідання суду першої інстанції, так, є клопотання, так.
Давайте опис клопотання. Що ви просите у суду?
Заявлялося три клопотання, згідно яких ми просили витребувати документи, які необхідні для повного та об'єктивного розгляду справи. Суд проігнорував ці е, клопотання, вказуючи на те, що це початку, спочатку було передчасним, потім е, він е, сказав банку, у вас є ці е, докази, банк відповів, що немає. Суд сказав, що ми приймемо рішення без, без цих доказів, однак це, ну, неможливо прийняти, оскільки банк це є юридичною особою, це, ну, не якась розписка. Е, тому е, просимо витребувати е, наступні оригінали Доказів. Це статутні документи позивача в повному обсязі, оскільки там лише два е, сторінки, е, та положення про кредитування банку на дату укладання договору та під час його виконання. Документи, які надавали право на повноваження Оболонському районному відділенню А П Б «Аваль», саме «Аваль» я зазначаю, діяти від імені юридичної особи відкритого акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аваль» на дату укладання до кредитного договору. Довіреності начальника Оболонського відділення та заступника начальника Оболонського відділення, які містяться в кредитному договорі, на них посилання, однак ну, ми не можемо вказувати, що там є якісь повноваження, оскільки не маємо цих доказів. Документи, які підтверджують службове становище повноваження керівника юридичної особи на здійснення дій щодо видачі довіреності представника, нотаріально посвідчену копію. Індивідуальну банківську ліцензію Н Б У позивача на право використання іноземної валюти як засобу платежу на дату укладання договору. Висновки підрозділу банку з управління ризиками щодо розрахунків ризиків по наданні Постоленка кредиту, а також рішення кредитного комітету банку про таке рішення, договір про відкриття валютного поточного рахунку, укладений між позивачем та відповідачем, жодного доказу немає, меморіальний ордер, який підтверджує фактичне здійснення валютообмінних операцій, перевід та зарахування коштів на внутрішні облікові рахунки та рахунки позичальника, виписку з банку, з банківського рахунку в іноземній валюті за, за весь період дії кредитного договору, а також виписка з поточного рахунку, з банківського та поточного рахунку в іноземній валюті, книгу обліку готівкових грошових операцій із відображенням касової операції, що надавалась і підтверджує надання кредиту в розмірі п'ятдесят шість тисяч доларів США. Заяву на проведення валютообмінної операції з доларів США на українську гривню за підписом Постоленка, заяву ордер на перерахування грошових коштів третім особам за підписом Постоленка, первинні банківські та бухгалтерські документи, які підтверджують наявність заборгованості відповідача та розрахунки між позивачем та відповідачем за кредитним договором. І докази, які підтверджують розформування резервів банку за кредитом позичальника щодо визначення заборгованості безнадійне переведення заборгованості на позабалансові або внебалансові рахунки бухгалтерського обліку. Вказані докази є дуже важливими, оскільки банк заявив вимоги щодо а, штрафних санкцій, таких як пеня і, е, і сплата відсотків. А в разі, якщо підтвердиться, що у банка є докази того, що розформувалися резерви, то по суті нарахування на проценти будь-які якої пені, штрафу та інших штрафних санкцій неможливо та є протизаконним. В суді першої інстанції на це наголошувалося, однак суд ну, не прийняв це на увагу. Прошу долучити дане клопотання.
Та розглянути.
Судове обговорення ставиться заявлене клопотання.
Так.
А можна запитання до, до початку до вас?
Так.
От ви просите статутні документи, положення про кредитування, документи, на які надали повноваження Оболонському районному відділенню Аваль діяти від імені юридичної особи.
Так.
З якою метою? Для чого це? Щоб підтвердити чи спростувати?
А,
Які обставини? Оці документи, які я назвав.
а, ну, я- щоб спростувати.
Вони кажуть, що вони повноваження особи підписали.
По-перше, спростувати докази. По-друге, я в апеляційній скарзі зазначив, що там дуже суттєво ці докази, вони ваші взагалі вказують, е, оскільки кредитний договір підписаний від імені банку «Аваль», без будь-яких підтверджень.
Ні, для чого ці докази, оці, що я назвав? Оці, не всі. Шановні, вимоги, які у нас розглядаються?
Так.
Хіба в нас, хіба, послухайте, хіба в нас, хіба в нас вимоги розглядаються про визнання цього договору недійсним, що якісь, почекайте, що якісь обставини на, на, на момент його укладання були такі, які не давали підстав його укладати.
Вимоги? Я, я розумію, я розумію. Я не говорю про це. Ми
От я читаю зустрічне, у зв'язку строк основного зобов'язання не встановлений, відповідно до п'ятсот п'ятдесят п'ятої Цивільного кодексу, порука припиняється, якщо кредитор не пред'явив позов до поручителя.
поруку не... Ну, ми не оскаржуємо поруку в даному випадку.
Що, щодо, щодо поруки, я так
Я, я вказую на те, що це банк є юридичною особою.
А до чого ці документи?
В положенні та статутних документах банку вказані всі права та повноваження всіх керівних органів та самого банку на можливість чи неможливість взагалі видачі кредиту від саме від цієї юридичної особи.
Нема в мене запитань. Добре, нема.
Положення банку, ну, це взагалі якби основне. Меморіальний ордер – це основне.
Зрозуміло. І ще одне питання, скажіть, будь ласка.
Так.
Чи є у вас докази, от ви в тому числі ставите питання про надання виписок з банківського рахунку?
Так.
Зазначені виписки може отримати особа, у якої відкритий рахунок.
На, на...
Скажіть, будь ласка, послухайте спочатку. Скажіть, будь ласка, чи можете ви надати суду зараз якісь докази на підтвердження того, що е, оці документи е, шістнадцять, які ви просите витребувати, у вас є перешкоди в їх отриманні, що ви зверталися до банку, а банк вам дав
Да.
Так.
письмову відмову про видачу зазначених копій документів.
Ваша честь, письмо, письмово ми до банку не зверталися, оскільки під час судового засідання заявлялися клопотання. У нас були перешкоди, я про це повідомляв суд, банк відмовляється.
Ви, ви не почули моє питання.
Не, не надавали, ми письмово ми не зверталися до банку з цими документами.
Ви, ви мене не почули. Я задала вам питання, чи можете ви зараз суду надати доказ про те, що у вас є перешкоди?
Чи... Зараз не можемо.
Не можете. Зрозуміло.
Перешкод, так, є, доказ є перешкоди, оскільки нам суд відмовив всі клопотання.
Так, а можна?
Письмовий документ про те, що у вас є перешкоди самостійно отримати доказ.
Банк.
У нас цивільно-процесуальне законодавство каже, що відповідь сторін.
Зрозуміло. Зрозуміло. На, на даний час немає. Не, немає.
Сторон, суд допомагає сторонам тільки в тому Випадку, якщо у сторін є якісь перешкоди в отриманні цих доказів.
Банк відмовляється. Немає на зараз. Я зрозумів.
Якщо перешкод у сторін немає, то сторони саме ці докази подають суду.
Ну, якщо юрист заявив, що знищені докази, то що?
Е, Зараз, шановні, зараз мало е, питання стоїть про надання письмових доказів.
І то як їх одержати?
Про це ви кажете, що знищено. Надайте, будь ласка, від, відповідь письмову про те, що
Юрист сказав.
А...
знищено вам не надають. Думка, е, будь ласка, щодо клопотання. Ви підтримуєте вашого довір- довірителя клопотання, Тетяна Тимофіївна?
Ну, відносно. Е,
Не, не відносно, а клопотання вашого
Підтримую клопотання відмовити.
да,
довірителя
Підтримую.
да.
адвоката підтримуєте. Відповідач, ви підтримуєте? Підтримуєте. Суд, порадившись на місці, ухвалив е, відмовити в заявленому клопотанні про витребування доказів, оскільки сторонами не надано жодного документа, які б свідчили про перешкоди в отриманні зазначених доказів самостійним шляхом. І ще, будь ласка, якісь є пропозиції?
Так, є клопотання ваше.
Будь ласка.
В обґрунтуванні апеляційної скарги, окрім іншого, зазначено, що незрозуміло, як позивач розраховував, зробив розрахунок самої заборгованості, з якої, з якого строку виникла заборгованість, як нараховувалась пеня та прострочка платежів, за який період, за допомогою якого програмного ліцензійного продукту або бухгалтерської програми здійснювалися розрахунки. Розрахунки заборгованості зроблені не у відповідності до чинного законодавства та застосована пеня за три роки. Розмір заборгованості згідно наданого банком розрахунку викликає сумніви з приводу його достовірності. З наданого позивачем розрахунку неможливо встановити, як саме розраховувалася сума несплачених відсотків за користування кредитів та пені. Не міститься посилання на первинні бухгалтерські документи, а тому є всі підстави вважати, що штучно е- завищеним е- іск та таким, що не відповідає умовам кредитного договору, додатковим угодам, статуту, положенню про кредитування. Вказані розрахунки, е- Вказані розрахунки містять намагання стягнути з позичальника безпідставні борги, а також притягнути до одного виду юридичної відповідальності за одне і те саме правопорушення, що є незаконним. З метою повного об'єктивного та всебічного з'ясування обставин, які мають суттєве значення для правильного вирішення справи, отримання належних допустимих доказів, які не можуть бути доведені сторонами за допомогою інших засобів доказу, ніж проведення експертизи, оскільки вирішення питання про вказані обставини, їх наявність чи відсутність належить до сфери е- спеціальних знань та може бути вирішені за допомогою судово-бухгалтерської експертизи фінансово-кредитних операцій. З'ясування вказаних обставин та отримання належних доказів дасть можливість переконатися, чи включено до складу платежу за кредитним договором і базу розрахунків всі комісійні комісії та тарифи банку, що пов'язані з наданням, обслуговуванням, погашенням кредиту.
У вас клопотання про призначення експертизи?
Так, клопотання про призначення експертизи, ваша честь.
Перелік питань є?
Перелік питань є.
Мгм.
Установу ви зазначили, куди ви призначили?
Установу зазначив.
Судовий збір
І все?
Київський...
оплатили за призначення експертизи?
Е,
Відповідну установу.
Так ми ж не знаємо, чи нам призначить.
ні, це клопотання про призначення.
Сьогодні заплатимо, чи.
Шановна, встаньте, будь ласка.
Ой, вибачте.
Ну, встаньте, будь ласка. Суд вам робить зауваження.
Все приймаю.
Ми ж тут зібрались.
Ну ви ж поважайте свого представника. Він виступає, ви його перебиваєте.
Вибач.
Він же ж готується, переживає, а ви його перебиваєте.
Так. Ну, це клопотання щодо о, призначення і, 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 і
Призначення експертизи сто
Ну, забезпечено.
оплати судового збору.
тридцять, сто тридцять
Ми витребуємо це, це,
Да.
забезпечення доказів.
це запитання в раді.
Скільки вам треба часу для того, щоб ви оплатили його? Неділі вам достатньо буде? Ага, ми
Два,
Бо в нас,
слухаємо.
два дні.
бо в нас по четвергам засідання.
По четвергам ми тільки слухаємо.
Так, я, я зрозумів.
У нас з- зали
Так.
Не, не питання.
кожного, кожної колегії, свої зали кожний час.
Дня зайнята. Ви просите поставити п'ять питань і призначити експертизу, а установу, яку ви просите?
Ки, київський там.
Ні, все.
Ні, все. Слов'янський шість.
Експертиз, ага, інститут наукових соціології. Зрозуміло.
Оплату
Інша
Добре. У
гарантуємо і судовий
сторона.
вас ще є якісь клопотання, чи це
збір.
А
Всі, все,
одне?
інша
на, на даний час більше немає.
Що?
інша, чи вони всі?
А це ж одна сто п'ятдесят.
Ну, тобто вони всі підтримують.
Е, ну, ми зараз його не будемо обговорювати, тому що вам, е, ви просите перерву для того, щоб е, оплатити і в судовому засіданні наступному розглянути ваше клопотання про призначення експертизи.
Так, так. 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 Так, ваша честь.
Я не заперечую. Я не заперечую.
Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити по справі перерву, задовольнити клопотання представника для того, щоб е, мали можливість оплатити е, клопотання про забезпечення доказів щодо призначення експертизи е, на сімнадцяте нуль третє на чотирнадцять годин тридцять хвилин. Виклик засідання сторін повторити. По справі оголошується перерва.
чотирнадцять тридцять.
Зараз вас повідомлю.
Угу.
Секретар телефонограм.